Жахи війни не полишають нас. Ще одна втрата для Горішніх Плавнів. Сьогодні прощалися із відважним воїном, героєм Дмитром Лисаченком, який поліг у бою на Донеччині. Йому було 38 років. Поховали захисника на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Вшанувати світлу пам'ять зібралися рідні, друзі, товариші по службі, представники міської адміністрації та її голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, колеги, друзі загиблого, з болем і гіркотою в душі ми проводжаємо за межу вічності нашого земляка, загиблого солдата Збройних сил України Дмитра Володимировича Лисаченка. Народився Дмитро 12 серпня 1984 року в місті Комсомольську. Після закінчення 9 класів середньої школи номер 5 вступив до Комсомольського професійно-технічного училища номер 18, де здобув професії слюсаря з ремонту автомобілів, водія автомобілів 3 класу. Продовжив навчання в Кременчуцькому технікумі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Із травня 2010 року працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті на дробильно-збагачувальній фабриці. Дмитро Володимирович постійно підвищував свою кваліфікацію, користувався авторитетом і повагою серед колег і друзів. 17 липня 2022 року був призваний до лав Збройних сил України на російсько-українську війну. 3 січня 2023 року, виконуючи бойове завдання, внаслідок мінно-вибухової травми, несумісної з життям, Солдат Збройних сил України Дмитро Лисаченко героїчно загинув біля населеного пункту Павлівка Донецької області. Ми назавжди в боргу перед загиблим героєм-земляком. Вічна пам'ять про його подвиг назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, в історії України. Слава Україні!
Щирі співчуття рідним, друзям та побратимам Дмитра з приводу непоправної втрати. Вічна пам'ять герою.